Вітаю! Сьогодні 4 жовтня 2022 року. Розпочалася 223-я доба повномасштабної війни. За останню добу українські війська досягли значних успіхів у районі Лиману, де звільнено Борову, Шийківку, Ізюмське та Дружелюбівку, та на півночі Херсонської області, де рашистів було вибито з Любимівки, Шевченківки, Золотої Балки, Гаврилівки, Новоолександрівки та Михайлівки. Російські підрозділи, розбиті на цих фронтах, вважалися одним із головних бойових угруповань армії окупанта. Російський диктатор намагається перекласти провину за нещодавні та майбутні невдачі російських військових в Харківській області, використовуючи кадрові зміни в Міноборони РФ. Але ми знаємо, що від зміни місць доданків сума не змінюється. І безвідносно того, хто буде у керма військової машини окупанта, перемога буде за нами. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. За минулу добу окупанти завдали 3 ракетних та 12 авіаційних ударів, здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждало більш ніж 20 населених пунктів, зокрема Білогорівка, Зайцеве, Мар'їнка та Бахмут. На більшості напрямків противник здійснював обстріли з танків та артилерійських систем різних типів. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча і Дворічна. На Краматорському напрямку Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянка. Також здійснював мінування на маршрутах можливого висування підрозділів Сил оборони. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Майорськ, Зайцеве та Яковлівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Мар'їнка, Новоукраїнка, Новомихайлівка та Суха Балка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямків обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Новояковлівка, Гуляйпільське, Новосілка, Новопіль, Залізничне та Богоявленка. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 25 населених пунктів. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Майорськ, Спірне, Озерянівка, Бахмутське, Кам'янка та Тернові Поди. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів, 16 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів противника.
Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два БПЛА ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади з боєприпасами, об'єкт протиповітряної оборони, а також 5 інших важливих об'єктів противника. Росія за останню добу втратила у війні проти України близько 370 військовослужбовців, один літак, одну систему протиповітряної оборони, дві реактивні системи залпового вогню, 44 танки і 27 бойових броньованих машин. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!